Що поєднує жид, чорта і смерть?
Господи, допоможи.
Поки американці святкують Halloween зі своїми відьмами, монстрами та ще всякою їхньою дичиною, то українці мають свою вертепну тусовку зі своїми автентичними персонажами, як біблійними, так і народними. В Україні на перше листопада не бродять відьми, зате на Різдво ви точно можете побачити янголів, царів, пастушків, чортів і навіть українську версію головного героя з жахастику «Смерть». Всі вони ходять від хати до хати, благу звістку про народження Христа сповіщати. А разом з крутою акцією «Різдвяні пташки» ви можете вертепувати і на реби для вісімдесятої десантно-штурмової бригади збирати. За два роки спільнота колядників передала армії вже вісім мільйонів гривень. А цьогоріч на Львівщині вже втретє стартує акція «Різдвяні пташки» в рамках ініціативи за підтримки У К Ф дослідять вертепну культуру. Тож збирайте свій вертеп, доєднуйтесь до різдвяних пташок, щоб вертепувати і українському війську помагати.